тринадцятого листопада започаткували ще одне міжнародне свято – День доброти. Відзначати його почали в Японії на початку двотисячних років, аби нагадати людям про важливість добрих вчинків і взаємної підтримки в повсякденному житті. Саме підтримки та доброго ставлення у час війни потребує кожен українець. Наша нація здавна славилась своєю щирістю та відкритістю. Про повагу та добро написано чимало давніх пісень та казок. А ще українці ніколи не нападали на жоден народ світу.
Вміння підтримати, вислухати, не засуджувати та піклуватися про інших людей, не маючи ніякої із цього користі. Саме так найчастіше характеризують добру людину. Роблячи гарні вчинки, в людей піднімається рівень окситоцину, гормону щастя, що значно покращує психологічний стан.
Доброта – це людська риса, яка полягає у прояві ем, ніжності, турботи, уваги щодо потреб інших людей, а також у прагненні бути корисним оточуючим, допомогти їм. Добрими вчинками вважаються всі ті безкорисливі, безкорисливі, наголошую, речі, які викликають у тих людей, кому ми їх даємо, позитивні емоції, але також і нас наповнюють.
Доброта часто проявляється в терпінні, умінні вибачати, відпускати образи. Такі люди, як правило, притягують інших, створюють навколо себе атмосферу довіри і тепла.
Доброта – це е, і взагалі в чому визначається доброта людини, це по вчинках. Е, наразі йде війна, волонтерство – це перша черга. Е, потрібна допомога і нашим військовим, і дітям, які постраждали від війни, які залишилися без батьків, без родини. Потім добрі вчинки ще також є добрі люди. Почнемо з того, що ті, які допоможуть в скрутну хвилину, підтримають.
Сам стан доброти для мене це стан, коли людина безкорисливо і щиро готова допомагати іншим людям, готова підтримати у скрутну хвилину. І це дійсно дуже важливо нині для нашого народу, для наших військових, для взагалі всієї української нації.
Добра людина – це відкрита і яка може допомогти в будь-якій ситуації.
Подруга, яка завжди дзвонить, завжди підтримує мене, завжди надихає на щось хороше.
Це генетичний код такий. Просто. Ну, ну, українці вони ніколи самі не воювали, на них тільки нападали. Напевно, це в них в крові тече.
Ці риси проявляються в давніх звичаях, традиціях і народній творчості. В українських піснях, казках і легендах часто описуються герої, які завжди готові допомогти, поділитися останнім і захистити тих, хто цього потребує.
Наших слухачів, глядачів навчають діток саме доброму поводженню. Адже навіть якщо візьмемо казочку Івасик Телесик, згадайте, будь ласка, як він ставиться до своїх батьків з великою повагою своєю і з великою добротою. Він їх хоче забезпечити, він хоче їх Нагодувати, він хоче проявити свою любов до них. І навіть як він до е, зміючки Оленки ставиться, теж по-доброму, він над нею кипкує, він не, не робить ніяких таких підступів жорстоких, він дає їй шанс проявити свою людяність і доброту.
Вже десятиліття українці часто живуть у тривозі та страху, але навіть попри війну вони не втрачають сили духу і здатності допомагати одне одному. Вікторія Ліверчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.